Вітаю всіх глядачів свого каналу. Слава Україні та смерть рашистським окупантам. Буду вирішувати екстрену ситуацію. Відразу вибачаюсь за не надто хороше світло. Вечір, блекаут. Працюю лише на підсвітці від телефону. Ну, бачите проблемку. Жовтий листок відвалився від ось цієї орхідейки. Помітила проблему ще вдень. Добре, що вона стояла з краю на полиці, то відразу видно було, що листочок пожовтів. Якби десь далі, то, напевно, і не помітила би відразу. Кілька днів тому знімала з полиці цю орхідею, все було нормально. Жовтизни не було, вона прекрасно себе почувала на той момент. Як бачите, в неї купа коріння хорошого. Щоправда, ну, видно, ось бачите, що кілька днів тому поливалась. Коріння, правда, не ростуче, зате є ростучий квітонос. Ну, я так розумію, що зараз доведеться, напевно, від нього позбавитися, бо листочок відпав, і там на шиї я бачу чорноту. Ось бачите, яка пляма. Зараз я її зачищу. Ось іще щось таке. Можливо, теж квітонос. Бачите, якась брунька зелена. Ну, це я однозначно зараз зріжу, тому що якщо лікувати, то квітонос недоречний. Бачите, фундазол на шиї. Вона в мене вже влітку намагалася коні двинути. Теж отаке от. Стояла, стояла, потім раз та й пожовтів листок. Зняла чорнота. Зачистила, замазала фундазолом, ніби все пішло добре, пішов новий листочок, пішли нові корінчики, все зазеленіло, стало хорошим. І тут вона вирішила вдруге в орхорай піти. Ну, не дамо. Хоча, зараз подивимося, що там під тією плямою. Так, ну найперше, це, звісно ж, треба зачистити чорноту. Беру скальпель і буду зараз ковиряти. Так, оце, що тут у нас робиться? О, <clears throat> здалося, що приросло. Ні. Так, дуже мішає оцей корінчик. Як би його... Ось бачите, що робиться? Чорнота. І оцю чорноту я зараз буду відковирювати.
Вона мені дуже-дуже не подобається. О, так. А чого я не взяла пінцет? Секунду. Ще якісь мошки з неї полетіли. Так, о, буду знімати. Так. Ну, може, воно не так все страшне. Так. Далі. Під квітконосом ще трошечки такого темного. Ну, от ніби як і немає нічого такого страшного. Тобто, ну, великої чорноти я не бачу. Так, а ну зараз на запах спробую. Тобто гнилі на запах теж не чути. Що з цієї сторони робиться? Ну, тут теж ніби як все нормально. Ну що, така лякавка була невелика. Ну, але ж все рівно втручатися треба. І втручатися треба вчасно. Тому, бачите, ось квітоноси, це мультифлорка, квітне дуже добре, дуже пишно завжди. Ну, доведеться, на жаль, тим квітоносом пожертвувати. Нехай вона краще набереться сили, а квітнути буде пізніше. Тому зараз зріжу разом зі старими квітоносами. В мене від неї є малесенька діточка. Я її думала підростити і навесні в нову родину десь сплавити. Але бачу, що якщо мамка вирішила піти в орхорай, то дітку я поки що притримаю. Так, ну що, шкода тебе, красунчик, але заради справи ось так. І зріз я замастю, але не фундазолом, як було замастяно. Ну, ще поковиряти трішечки. А спробую тепер квадріс. Її ще й пролити було би непогано, але оскільки корінчики зараз ще зелені, зайва волога в таких випадках теж не надто потрібна, то я кілька днів почекаю, а потім вже пролью її фунгіцидом, тим же квадрісом. Ну, немає тут як такої великої проблеми на шиї.
Хотілося б сподіватися, що все з нею буде нормально. Ну що, тоді замастюємо. Так, в мене квадріс, оскільки це не порошок, як фундазол, а така рідина, то він в мене зберігається після відкриття пакета у шприці. Зараз я спробую, якщо вдасться, невелику кількість вичавити. Буде добре. Але зазвичай, о, гарно плюхнуло. Ну що ж, беру кісточку і розмазую то все з різних сторін. Ну, ось так. Воно присохне і все буде добре. Я сподіваюся, що все буде добре, що вона передумає таким чином мене стресувати. А ну, що тут з цієї сторони? Ну, ось так, все де ковирялося. І зараз ще й кінчик квітконоса замазякаю. Ну, ось так, такий терміновий, неочікуваний <laughs> варіант порятунку. Побачимо, як воно буде в подальшому. Не факт, що вона знову не почне щось там жовтіти. Тому що, ну, ось оцей листочок, дивіться, він теж уже має якісь жовті плями. Не надто він мені подобається. Ну, це з тієї ж сторони, де і був той, що я зняла ось оцей от. Будемо спостерігати. Шкода буде, дивіться, скільки в неї коренів гарних. Взагалі така чудова орхідейка. Можна би навіть і пересадити вже, бачите, яке навколо. Ну, але поки що, якщо побачу, що все добре і пішов ріст після оцього всього, тоді, можливо, ще й пересаджу її. Хоча, в принципі, якби місця ще є в цьому стакані їй. Ну, оце не надто красиво, але що поробиш. Ну, таке от невеличке відео сьогодні. Екстрена швидка допомога. Далі спостерігаємо. Все, друзі, на цьому я всім вам бажаю гарного дня чи вечора, хто коли там мене буде дивитися. Ну що, всім до побачення. І сподіваємося, що з орхідейкою все буде добре. Нехай ваші орхідейки ніколи не хворіють. Всім пока-пока.